У середині вересня стоять сонячні теплі дні. Та пора називається бабиним літом. А чому бабиним? Може тому, що яке вже там літо восени? Кілька днів лише, а далі знову осінь. Але як би там не було, та завжди на честь бабиного літа павучки-ткачики влаштовують повітряний парад. До того вони прядуть легеньку сріблясту павутинку, натягують її між сосновими гілками чи між високими баделинами на лісовій галявині, тобто на аеродромі. І як тільки повійне лагідний теплий вітер, злинають у повітря тисячі павутин. І на кожній з них павучок-льотчик. Плавно летять вони в голубому небі, одна за одною, одна над одною, немов би несуть із собою те бабине літо.